Вітаю, дорогі брате, вітаю, дорога сестричка. І ще раз запрошую на свій мегакрутий курс «Шалений математик». Я тебе навчу математиці. Контакти, як зв'язатися зі мною, я залишу під цим відосиком. А зараз поговоримо про дещо, що дуже багатьох парить. І в багатьох виникають такі питання. Увага сюди. От буває так, що ти розв'язуєш якусь задачу або вирішуєш якийсь приклад, і в тебе виходить отака штука. От корінь з 50. Що робити? Виносити щось з-під корня чи ні? Або виходить дріб. Наприклад, дріб виходить отакий от 10 сьомих. Що робити? Виділяти цілу частину чи ні? Ну адже дріб то неправильний, а коли неправильний дріб, то це ж неправильно. Що тут робити? Так от запам'ятай раз назавжди. Якщо оце ось, ну або оце ось, не являється кінцевою відповіддю в задачі, то можеш запросто так і залишати і далі це використовувати для подальших своїх якихось розрахунків, підрахунків там чи ще щось. Але якщо оце ось являється вже кінцевою відповіддю в твоїй задачі, що ти прямо от пишеш відповідь, і оце от пишеш як відповідь, то от так залишати не можна. Конкретно тут треба виносити щось з-під корня. Ну, не щось, тут зрозуміло, що виносити, да? П'ятерочка вийде в нас. Конкретно тут виділяти цілу частину. Ну і ще тобі скажу, от, наприклад, буває таке, що дріб там 6 восьмих, да? Також виникає питання, скорочувати чи не скорочувати. Так от, якщо це являється кінцевою відповіддю в задачі, що ти прям у відповіді і пишеш, обов'язково скорочуй, попробуй тільки не скоротить мені.